Друзі, вітаю вас! Мене звати Вікторія. Рада бачити всіх на своєму каналі. Пропоную вам сьогодні розклад на тему, як пройде співбесіда. Це буде загальний розклад. Ми зробимо 4 варіанти, подивимося, як, в яких енергіях буде проходити, взагалі в якому тоні співбесіда, яке враження ви справите на роботодавця і вирогідний результат цієї співбесіди спробуємо подивитися. Ну, цей розклад зрозуміло, та, для кого? Для тих людей, для кого актуальний пошук роботи і вже там назначені співбесіди призначені. Або, можливо, вам запропонували якусь посаду і ви готуєтесь піти, сходити, взагалі послухати, що вам там скажуть. Можливо, це вас наштовхне на якісь роздуми. Звісно, що оскільки цей розклад загальний, він не може програтися у всіх. Але якщо ви оберете от саме той варіант, який буде резонувати з вами, то з великою вирогідністю ви зможете для себе взяти щось, що допоможе вам в майбутньому, ну, позитивно використати, да, ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте. Отже, налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад. Буде 4 варіанти. Подумайте про себе, про ту пропозицію, яку ви отримали, да? Якщо ви там вже записалися на співбесіду або ще тільки плануєте, да? Але якщо у вас вже є конкретна пропозиція. І починаємо. Отже, для тих, хто обере перший варіант, в якому ключі відбуватиметься співбесіда. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Визначайтеся, будь ласка, в разі, якщо вам потрібно більше часу, ставте, будь ласка, відео на паузу, а ми будемо починати з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант, в якому ключі, в яких енергіях проходитиме співбесіда. У вас тут виходить п'ятірка пентаклів і дно колоди сімка пентаклів. Ну, дивіться, з великою вирогідністю ви чекаєте вже якийсь час, да, на цю співбесіду, можливо, вона постійно переноситься. Можливо, навіть от в той час, коли вона призначена, вона знову ж таки не відбудеться по причині того, що її перенесуть. Або оця потенційна компанія, потенційний роботодавець, який хоче вас найняти, він зараз з якоїсь причини не може собі дозволити, хоча і пообіцяв, хоча вроді би і потрібна людина, да, вакансія є відкритою, але от є якісь перепони, потрібен час їм. Ну, тут, можливо, там хтось з керівництва якось не на місці, та людина, яка приймає рішення. От, тобто я тут не бачу, що поки що вона відбувалася. Але якщо все ж таки ви, ну, дійсно знаєте, що вона відбудеться, і ви прям готуєтесь до цієї співбесіди, то дивіться, ви будете викладатися прямо на повну. Тобто вас тут, по-перше, завалять питаннями, по-друге, можливо, будуть намагатися якимось чином щось таке у вас питати, де ви будете не зовсім компетентні. Це як, ну, вам буде, можливо, складно орієнтуватися і давати ті відповіді, які від вас очікують. Також тут може бути момент того, що вам в один день прийдеться проходити, спілкуватися. Ну, от знаєте, буває таке, коли ти приходиш на співбесіду, розраховуєш на те, що ти поспілкуєшся з кимось одним, там, з HR, наприклад, а до тебе потім приходить іще одна людина, там якась, хто теж відповідає за це, тому що HR здалося, що типу, ти там підходиш, а потім ще одна людина, і ти вже виходиш після цієї співбесіди виснажений просто по всім фронтам, скажімо так. Але в будь-якому випадку для вас оцей момент, він буде досить таки, ну, вам прийдеться вкластися в це все, підготуватися, і щоб бути готовим, тому що є ризик потрапити в ситуацію, де вам зададуть якесь питання, на яке ви будете розгубитися, не зможете відповісти. Далі, яке враження ви справите на роботодавця? Яке враження ви справите на роботодавця? П'ятірка, ой, господи, <laughs> я перепрошую. Ієрофант у вас тут виходить і п'ятірка мечів на дні колоди. По-перше, тут може здатися тим, хто буде у вас вашим інтерв'юером, скажімо так, що ви людина з таким досить гарним досвідом і досить гарними знаннями, але ці знання, вони в межах якогось такого, як це правильно сказати, тобто ви те, що стосується там інновацій і чогось нового, ви, ну, притримуєтесь того, що краще вже робити там по-старому, там, так, як я знаю, а не пробувати щось нове. От. Можливо, ви Справити таке враження. Ну, п'ятірка мечів – це така карта не дуже приємна в сенсі, ну, от комунікації між людьми, тому що вас можуть підозрювати в тому, що ви не до кінця відверті, не до кінця відкриті. Можливо, щось приховуєте, можливо, щось в резюме вашому буде вказане такого, що не буде співпадати з тим, ну, як ви себе показуєте і проявляєте. Да? Тобто тут можуть бути саме моменти невідповідності на думку тієї людини, яка буде проводити інтерв'ю, того, що вона побачить, і тим, що ви будете про себе казати. Але в цілому враження те, яке ви справите, це людина досить авторитетна, людина, яку потрібно слухати, людина, яка не дозволить собою керувати. Можливо, навіть ви претендуєте на якусь посаду, де у вас ще будуть підлеглі, да? Тобто це не звичайний якийсь там рядовий співробітник. Якщо ж ви претендуєте на посаду рядового співробітника, то тут людям може видаватися, що не дивлячись на ваш досвід і на те, що, верніше, не дивлячись на ваш вік, да? Можливо, ви досить юного віку, і те, на яку посаду ви претендуєте, у вас вже є такі знання, якими ви можете ділитися. А ще по цьому аркану я теж з таким стикалася, до речі, коли от тебе запрошують на співбесіду для того, щоб взагалі подивитися, от які кандидати на ринку. Тобто ви як можете розказати, навчити, дати якусь інформацію. От, а можливо, ви взагалі на посаду вчителя наймаєтеся, <laughs> да? Можливо, ви будете своїми знаннями якимось ділитися. І в цьому випадку ви справите враження людини, яка дійсно, ну, у якої дійсно є що дати і чому навчити інших. Далі. Вирогідний результат співбесіди. Давайте подивимося. Вирогідний результат співбесіди для першого варіанту. Четвірка жезлів, і дно колоди шістка пентаклів. Ну, по цим арканам можна сказати, що роботу вам, ну, посаду вам дадуть ту, яку пропонують, ту, яку обіцяють, і ту, на яку ви претендуєте. Тобто ви тут співбесіду пройдете і маєте отримати те, чого хочете. Але Просто мені не дуже подобається оця п'ятірка пентаклів, да, та, що говорить про те, в яких енергіях буде проходити ця співбесіда. З дуже великою вирогідністю, що от початок, да, буде якимось таким, який такий буде видаватися не дуже позитивний, але потім ви проявите себе досить прям, ну, на високому рівні. І те враження, яке ви в результаті, да, складете на роботодавця, це враження дійсно гарного спеціаліста, якому є що дати цій компанії. Тому тут вирогідність позитивного результату для вас, вона досить велика. Для тих, хто обрав перший варіант, ця співбесіда для вас пройде. Ну, тобто ви можете пропозицію цю, ця робота може стати вашою, якщо ви постараєтесь. Але от початок може бути не зовсім таким, як ви хочете. Початок співбесіди, сама співбесіда. Давайте далі переходити до тих, хто обрав другий варіант, в якому ключі буде проходити співбесіда. Туз жезлів і дно колоди імператор. Ну, людина, яка буде проводити співбесіду, буде вимагати від вас активності. <laughs> Да? Активності, щоб ви проявляли себе. Це можуть бути прямо різні прирізні питання, які іноді будуть здаватися вам, можливо, не зовсім доречними. От. Але в цілому от <laughs> динамічна така буде атмосфера. От. Або тут ще, знаєте, як може бути, що людина, яка от буде першу співбесіду проводити, вона буде, ну, можливо, початківцем. А вам буде здаватися, що ви говорите з кимось, ну, хто не розуміє, про що він ну, не те, що не розуміє, про що питає, ну, тобто зверхньо, знаєте, так може ставитися до своїх обов'язків тут. І через це може виникати певна напруга. От. Тобто комунікація може проходити в такому, знаєте, трошки з накалом. Давайте, яке враження ви справите на роботодавця? Яке враження ви справите на роботодавця? Десятка мечів у вас тут виходить і ієрофант на дні колоди. Тут може бути так, що ви шукаєте роботу, Як, ну, от, що у вас зараз немає, да, свого місця роботи, тому що десятка мечів, вона говорить про те, що щось завершено. Да? Якийсь етап певний пройшов, десь історія закрилася, і зараз починається нова історія. Можливо, ви пробуєте зі своїми знаннями і зі своїм досвідом влаштуватися в компанію, яка займається трошки іншим напрямом, да? Але от ваші здібності будуть доречні тут, на цьому місці. Про це, до речі, ще теж може говорити туз жезлів, що це щось для вас взагалі нове, те, чого ви раніше не робили і не займалися. І якийсь певний кар'єрний етап завершився, і зараз ви пробуєте. Причому от те, що ви пробуєте, воно для вас досить цікаве, і ви з ентузіазмом ставитеся до цієї історії всієї, але вам може просто не вистачати ще досвіду саме от в цьому питанні, не дивлячись на те, що в іншій сфері ви людина, яка добилася висот. Так, хорошо. Який вірогідний може бути результат співбесіди? Який результат вірогідний співбесіди? Старший аркан сила і король кубків. Ну, тут знову ж таки, дивіться, старший аркан сила, він може говорити про те, що ви справите враження людини, яка, ну, по-перше, відповідає за свої слова, а по-друге, може, ну, вона доб'ється того, чого вона хоче, і зробить це досить майстерно, прикладатиме зусилля такі, знаєте, неабиякі, не дивлячись на те, що прийдеться їх прикладати. Людина це буде робити з ентузіазмом і з зацікавленістю, тому що цей ентузіазм і зацікавленість, вона вже є на цьому першому етапі. От. Те, що ви дійсно закрили там свої питання і завершили якийсь етап в минулому, да, причому такий серйозний етап, отримали досвід, але, ну, можливо, у вас там відбулося якесь вигорання вже, да, в певному питанні, ну, в певній кар'єрній ніші. Можливо, просто, не знаю, або компанія закрилася, або а от тут потрібен такий фахівець, або просто от та сфера зараз переживає не найкращі часи. Але в цілому ваші компетенції, вони досить цікаві для от тих людей, до яких ви намагаєтеся зараз влаштуватися. І вони це знають, вони це розуміють і з великою вирогідністю зроблять вам все ж таки пропозицію. Ви дуже сподобаєтеся як потенційний співробітник. Тобто тут велика вирогідність отримати пропозицію роботи.
Давайте переходити до третього варіанту. Хто обрав третій варіант? Що у вас тут? У вас тут виходить аркан п'ятірка жезлів і десятка кубків на дні колоди. Дивіться. По-перше, ви будете не єдиним кандидатом на цю посаду. І для того, щоб її отримати, причому роботодавець не знає нестачі в цих <laughs> кандидатах, да, тобто таких, як ви, людей, досить, ну, є, скажімо так. Да. І для того, щоб отримати цю посаду, тут буде якийсь конкурс, тут будуть якісь завдання, якісь тести, в які ви маєте пройти, в які ви маєте скласти успішно, для того, щоб переходити на наступний етап і показати, що ви дійсно більш компетентний, здібний і здатний виконувати цю роботу. Тобто тут прямо питання конкурсу. От саме в такому ключі, в таких енергіях відбуватиметься ця розмова. Можливо, навіть коли ви прийдете на співбесіду, окрім вас, під кабінетом там ще хтось буде сидіти. Або це можуть бути якісь тести, які ви будете здавати, декілька людей сидітимуть, одночасно писатимуть ці тести. А яке враження ви справите на роботодавця? От саме ви яке враження справите на роботодавця? Паж пентаклів, двійка жезлів. Дивіться, однозначного прямо от враження, що ви прямо, да, їх кандидат, поки що ні. Але паж пентаклів говорить про те, що не дивлячись на відсутність у вас потрібної кваліфікації і досвіду, який необхідний їм зараз, у вас є наснага. Вам хочеться отримувати нові знання. Ви проявите себе з боку як здібного учня. Да? І ви, в принципі, людина, яка, якщо їй дати можливість, то вона цю можливість використає, тому що робота вам потрібна. От тут от так. Тобто ви зацікавлені в цій посаді, зацікавлені в цьому робочому місці. Давайте далі. Вірогідний результат для вас цієї співбесіди. Трійка кубків і старший аркан помірність на дні колоди. Знаєте, як тут? По трійці кубків, я зараз її все ж таки дотягну, тому що по трійці кубків тут можна сказати, що ви на співбесіду сходите, і все для вас вроді би пройде нормально, але от по трійці кубків не можна сказати, що це ви прямо роботу отримаєте. Тим більш помірність, вона говорить про те, що для вас навряд чи щось зміниться. А ну, щас.
Ну от, да. Тут немає отримання посади. Тут ви або хтось виявиться спритніший за вас в питаннях, да, оцієї конкуренції, або тут можуть бути оцей конкурс, можуть влаштовувати, ну, знову ж таки, стикалася з такими моментами, коли влаштовують конкурс заради конкурсу, тобто вже кандидати як визначені, тому що трійка кубків, вона каже про дружбу, про знайомства. І тут може бути от ще в поєднанні з п'ятіркою мечів, тут можуть говоритися про те, що хтось там, ну, хтось через когось кудись влаштовується. Особливо, якщо це стосується якихось посад, ну, таких, куди з вулиці не беруть, скажімо так, да, то тут прямо, от, ну, я тут не бачу поки що, на жаль, працевлаштування. Але те, що ви туди сходите і да, там пройдете весь цей шлях, то це для вас буде певний урок, да, скажімо так, ви з цього все ж таки щось отримаєте, ну, але це для себе, як навчання. От. А посаду поки що, на жаль, третій варіант не бачу, щоб вам тут запропонували. Далі переходимо до варіанту номер 4. Варіант номер 4 для тих, хто обрав. У вас тут виходить старший аркан колісниця і дно колоди вісімка кубків. Як буде проходити? Знаєте, досить вам може видатися, що роботодавець, той, хто проводить інтерв'ю, будуть такі питання, буде така атмосфера, де ви можете не поспівати за тою динамікою, за тим, ну, тоном, за тим ритмом, який буде, ну, на цій співбесіді панувати. Тобто вам тут дуже з великою вирогідністю прийдеться прямо проявляти себе такою людиною, яка цілеспрямована, активна, знає, чого хоче, прямо, от, знаєте, можливо, навіть ділитися своїми оцими досягненнями якимись, розказувати про свої цілі, ким ви себе бачите через 5 років, ким через 10, <laughs> а як ви цього будете досягати. Тобто тут оцю таку позицію прийдеться проявляти прям максимально, це те, що перелічують завжди в резюме. Вам прям потрібно буде це демонструвати. Ну, так хотітиме роботодавець, от йому це потрібно, і такий тон буде задаватися. По-перше, і тут ще по аркану зірка можна сказати, що вам здаватиметься, що, можливо, це не зовсім ваша тема. Тобто ви можете попасти в якусь таку атмосферу, яка буде для вас чужою. Вам здаватиме, можливо, ви себе відчуватимете, знаєте, як біла ворона в цій атмосфері, в цій ситуації.
От. Не зовсім затишно і не зовсім комфортно. От. Так, давайте далі. Яке враження ви справите на роботодавця? Яке враження ви справите на роботодавця? Дев'ятка пентаклів і лицар, ну, вірніше, дно колоди, да, і лицар у вас тут виходить мечів. Знаєте, яка людина з досить таким розумним і живим мисленням. Людина, в якої багато ідей і яка знає, як ці ідеї реалізувати. Да? Тобто ви не просто говорите про щось, а ви з конкретними пропозиціями, і у вас є бачення того, як цю пропозицію імплементувати саме от туди, де це потрібно. Да? Не просто, до речі, якщо ви тут влаштовуєтеся на щось, що пов'язано з інформаційними технологіями, там, можливо, це сфера IT, або якщо з інформацією іншого штибу, на кшталт журналістика, да, от щось таке, то тут ви, до речі, спеціаліст молодий, але не просто перспективний, а вже з певним бекграундом, який досить привабливий, досить цікавий для тих, хто вас наймає. І по-перше, а по-друге, ви тут ще людина, яка може диктувати їм, до речі, свої правила. Тобто, якщо тут йтиметься мова про якийсь певний оклад, то ви можете просити його в більшому розмірі, ніж вони пропонують. І з великою вирогідністю, що вам вашу просьбу можуть задовольнити, але прохання ваше. Але зараз ми подивимося ще, який результат, і потім вже будемо робити висновки. Але тут іще по цьому лицарю мечів можна сказати, що не дивлячись на те, що от всі ці, да, такі плюси, які я перерахувала, тобто позитивне враження ви справите в плані як спеціаліст, да, от саме як людина, ну, як фахівець високого класу. Але ви не дуже комфортна людина в сенсі комунікацій. Це така думка про вас теж може бути. Ну, просто щоб розуміти, да, до чого готуватись. Давайте. Вирогідний результат. Вирогідний результат. Паж кубків може говорити про пропозицію, але оця пропозиція не факт, що вона вас зацікавить. Так от. Або вони навмисне будуть вам пропонувати щось таке, тому що там дев'ятка пентаклів виходила, можливо, ви розраховуєте на щось більше, а вам тут або, як не знаю, випробувальний термін запропонують з меншою зарплатою на початку, або просто скажуть, що от у нас от такі умови. Тому що, да, паж кубків – це, да, щось запропонувати.
Але, ну, паж. І тут ще четвірка кубків, дно колоди. Тобто вас може не зацікавити ця пропозиція, або те, що ви будете пропонувати їм, може їх якби не до кінця влаштувати, не дивлячись на всі ваші компетенції. І, знову ж таки, і ще, не дивлячись на це все, от що да, ви спеціаліст високого класу, тут вони можуть чомусь порахувати, що, можливо, те, на що ви претендуєте, не відповідає от тому тій посаді, яку вони хочуть вам запропонувати. Да? Тому що з великою вірогідністю вам потрібно там кар'єрне зростання, просування вперед як фахівця, а вони собі бачать якогось молодшого спеціаліста без амбіцій. Ну, тут можуть бути такі нюанси. Але компанія, судячи з того, як вони себе подають, така може бути досить солідна. По колісниці, по зірці, там ще була у вас зірка на дні колоди. Отакими були наші 4 варіанти. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Я сподіваюся, що ця інформація, яку ви отримали, буде для вас корисною, особливо, якщо ви обрали, ну, той варіант, який з вами зрезонував. І буду вам вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях зворотнім зв'язком. Також дякую вам за ваші вподобайки, да, якщо ви додивилися, дослухали до цього моменту, і за ваші підписки на канал. Побачимо з вами в нових відео. На все добре!